Я не проти підприємництва в формі малих архітектурних форм. Є сучасні класні форми, там, де вони є і доречними, і адекватними візуально. От є і такі приклади в громаді, не виключно. Це не означає, що я проти всіх мафів. Ми проводимо зараз дуже велику роботу з EOACI по оновленні регуляторки. Регуляторні акти – це саме той законодавчий акт, який може прибрати оцю історію, а мені подобається, мені не подобається, встановити чіткі правила. Тому що в комісії це суб'єктивні бачення кожного. Тому ми з EOACI працюємо над окремим напрямком, це оновлення регуляторної політики. Вона буде стосуватися як малих архітектурних форм, ярмарків, ринків, реклами зовнішньої. Скоро цей процес буде більш видимим, тому що нам для початку треба було зробити аналітику, підібрати експертів. Скоро розпочнуть роботу і робочі групи. Вони будуть з представництвом підприємців, в тому числі. Скажу, тут моя особиста думка. Я намагалась знайти системне рішення, а не ручний режим. От для того, щоб це було системно, це оновлення регуляторки. Сучасної, правильної, прописаної, з усіма необхідними документами. І це єдині правила для всіх.